Вітаю вас! Сьогодні я перейшов до свого звичного формату, горизонтального, спробуємо трошки з ним. І для цього відео є проста задача. Ця задача складається в тому, що мені просто треба поговорити на камеру. Така от проста задача. У мене є кілька тем, про які я міг би поговорити, але уся суть того, щоб саме спробувати унаслідувати мого умовного конкурента, який запустив теж челендж з приводу того, щоб записуватись щоденно. І перша тема буде стосовно саме нього. Отже, в моєму житті, мабуть, більшість з моїх досягнень створювалась на основі того, що я комусь був конкурентом. Ця людина могла не підозрювати, була вона моїм конкурентом чи ні. Це не був об'явлений, ця боротьба не була об'явленою, це не була війна і тому прочого. Тобто це була просто така чоловіча гра, в якій ти конкуруєш. Конкуруєш, і тебе це підстьобує, ти стаєш краще не завдяки власному внутрішньому якомусь там побужденню, да, там якомусь побажанню кудись рости. Ні, твоє побажання хорошо поїсти да крепко виспатися, <laughs> особливо зараз. І є все одно деякі тригери, які дозволяють тобі рухатись вперед. І, ну так, є два типи тригерів. Це до якоїсь гарної цілі чи від якогось поганого становища. І якусь часть життя у мене було від поганого становища, але наступним етапом було до чогось. Але є от така ще паралельна історія, коли ти борешся з уявною конкуренцією. Але чим не уявніше, а реальніше ця конкуренція є, тим тобі наче як легше її вести. Да? Ти бачиш наглядно, ти конкуруєш не ображаючи людину, але тим не менше ти стаєш за рахунок цієї ідеї краще. Тобто досить екологічна історія. Так от, є в нашому середовищі людина, яка мене постійно тригерить. Перший мій iPhone був завдяки йому, iPhone 11. Багато яких процесів я переглянув. Багато в чому система компанії трохи змінялась. Ну, може, не настільки суттєво, бо найбільш суттєво вона міняється в перші роки, але тим не менше якісь історії я додав.
І, мабуть, деякі речі навпаки заспокоїли. Тобто, коли ти бачиш, що у них ті самі проблеми, і ти якось теж в чомусь розслабляєш, уже не так собі довбеш мозок. І от зараз у нього якимсь чином паралельно з моїми потугами ця людина теж захопилась відеозйомкою. Але відеозйомкою не у тому форматі, в якому я це роблю для основного каналу, а саме зйомкою одним кадром, да, надиктовуванням одного тезису і на все відео, на весь Shorts, Reels, TikTok. І саме в такому форматі дійсно розвивається багато цікавих речей. Ти починаєш думати, ти починаєш формулювати, ти починаєш говорити краще. Тобто це тебе розвиває як особистість. Да? Тобто, якщо в тому форматі, який обрав я для основного каналу, він більше про автоматизацію процесів, про покриття тем, тобто така річ дійсно близька до мене. Не геройська, а більш технічна. От. Але ж я знаю, де мої слабкі сторони, і дійсно в тому, що він підсвітив. Тобто, як публічний виступ, записуватись на камеру, цього в мене не так, щоб багато. І саме тому я паралельно <laughs> його потугам спробую щоденний запис, ну, такого приблизно формату. Вся суть буде заключатися в тому, що я буду виговарюватись до якоїсь втоми в голосі, не знаю, що це може бути за самоціль, але мені треба буде виговарюватись на камеру, дійсно вибудовувати якусь послідовність своїх думок і якось скращувати кожне відео. Але тим не менше робити його так одним дублем і давати туди енергію, наскільки я то зможу зробити. І друга тема, яку я хотів обговорити після теми конкуренції, я думаю, на цьому все. Це ChatGPT, який мене здивував, оскільки сьогодні я задав йому питання, підсумувавши, яка техніка в мене є і яка техніка є сучасною. Мова йде про мою пару камер Canon M6, об'єктиви на значить, 22 мм, 32 мм і 10-20 ширококутний. Я спочатку, ну, спитав його, моя камера, там, яка закінчила своє виробництво в 2017 році, наскільки вона гірша, ніж та, яка вийшла от в 2025. Він з захватом сказав, що то різні покоління, там Digic 10, Digic 7, тут Digic 10, різні процесори, різні матриці. Все круто, класно, все погано, старо. Але потім от цікаво, я йому поставив питання по-другому, більш складно. От у мене отакий парк техніки, що ти мені <laughs> порекомендуєш? Він, типа, ну, там, і, коротше, цікаво, він замешкав, бо він вже не настільки впевнено <laughs> говорив. Типу, цікаво, я його навантажив цією обузою розуміння глибинної ситуації. І потім, ну, він щось сказав 4К, 4К. Я кажу, а чи потрібно для Reels 4К, оскільки, по-моєму, full frame було достатньо. Він знову почав юлити, що типу, ну да, Full HD достатньо, але ж, типа, для Reels на даний момент. Але ж, типу, коли в тебе 4К, ти можеш кадрувати, слідкувати, типу, більше можливостей. Мало того, якщо з 4К Full HD ти декодуєш, то воно різко, більш якісніше. От, окрім того, типу, TikTok приймає вже більше, ніж 2К. YouTube давно вже 4К, хоч і в вертикальному форматі сприймає. Типу, ну, типа, лишнім не буде. І, ну, якось так, якщо глибинно розбирати ситуацію, дійсно є FM, це серія об'єктивів, які налазять на мої тушки, самі фотоапарати. Вони закрились, тобто не виробляють цих об'єктивів. От всі, які там продавались, <laughs> у мене 3 із 5 чи 6 наявні. Все, більше їх не виробляють, не вигадують, не розробляють. І, ну, камери те ж саме, їх не виробляють більше, не знаю, чи ремонтують, але, ну, в общем, все, серія закрита. А та серія, про яку я розповідав, да, там R50V, типу відео. Оця серія, вона тільки заходить, от буквально в цьому році. Ну, типу, от придумали цю камеру. Але проблема в тому, що і об'єктивів ще, ну, лінійку стандартну, яка покриває всі фокусні відстані, не виробили. Тобто це в процесі. Тобто є R-серії байонет, куди вкручується об'єктив, Але він якби у них зробився уніфікований і для кроп камер, таких як у мене, і для full frame, от самих великих, самих класних, самих крутих. Тобто один і той же байонет. Але, ну, скло розраховане на велику матрицю і вдвічі меншу матрицю. От, тобто для великих матриць лінійка об'єктивів досить широка. Там можна щось знайти. Щось дійсно цікаве там можна знайти. Але питання в тому, що ці об'єктиви, як крило від літака, коштують. Тобто, ну, нормальний об'єктив там з хорошою світлосилою, з якимось відстані, зумований, це 80 тисяч, 110 тисяч, там 60. Ну, такі ціни крепкі. Ну, як правило, в кропі <laughs> і матриця вдвічі менша, і об'єктиви мають бути вдвічі менше. Але їх нема. І тобто, наступне питання, яке я, до речі, не задав, що, ну, чату GPT, <laughs> мій уявний друг, він почув наступним питанням: добре, ті об'єктиви не розширяються в своїй лінійці, але ці ще не розширились, навіть до того рівня, до якого розширились ті 2017 року. Ну от, тобто така цікава дилема, він там часто використовує це слово майбутній, це майбутнє, а то минуле. Ну добре, але ж минуле воно вже є, воно мало того куплене, за нього оплачені дорогі деньги, бо тоді, коли це куплялось, ну, деньги коштували менше. Це на начальному етапі розвитку нашої студії збиралось. От. А тут, ну, типу, нема чого навіть купити, гроші не працюють. Тобто відтворити той набір, ну, от прям не можна. Така ситуація. Отже, я попав своїм питанням родом із 17-го року, поки що в якусь середину меридіану, поки що не все сталося, що бажано було б статись. От, у Sony, до речі, з цього приводу все вже готово. Але щось я так послухав розумних людей і трішки скептичніше став до самих Sony. Взагалі ідея поміняти камери, знову ж таки, досить суб'єктивна. Типа, хочеться щось новеньке, але, блін, камери насправді настільки не самореалізувались. Будемо надіятися, що за останній час я реалізуюся, але хочеться якусь нову іграшку. Хоча новою іграшкою виявилась моя фронтальна камера на телефоні. Тобто, як її всі не зневажають, як її не зневажав особисто я, коли вийшла чудова програма Blackmagic на телефон, додаток, Все заграло зовсім іншими красками. І тут, мабуть, це як третій пункт, який я сьогодні підійму. Тут можливо налаштувати фактично все, що можна налаштувати на, ну, будь-якій беззеркалці, в принципі, да, і на моїх частності. Так от, тут, ну, окрім діафрагми, така особливість телефонів, що діафрагму вони не зажимають. От вона наскільки розкрита, настільки ви можете її оттанцьовувати. Насправді завжди є бажання, щоб діафрагма була розкрита. Тобто, навіщо нам скривати від світла? Ну, якби є сценарій, де це важливо, щоб збільшити глибину різкості. Але тут глибина різкості досить велика, такої проблеми немає, за того, що матриця маленька. Ну, коротше, це вже треті дебрі. Але питання в тому, що ручні налаштування тут є, вони налаштовуються з дисплейчика. Чим хваляться сучасні камери, що можна на дисплеї все міняти. Тачскрін у них появився. 25-й рік у них появився тачскрін. Ну, тобто, є камери, в яких тачскрін працює не для того, щоб вказати, де буде фокус, а щоб по меню прям гулять. Ну, така собі історія. Так от, значить, телефон має можливість налаштування меню по екрану. Перше, само собою, там фокус, всі ці діла. А друге, те, що ти бачиш, ну скільки там, 6,1 дюйм. Навіть ширше, ніж 6,1 дюйм. Тобто ти прям бачиш все зображення, і це чудово. Коли ти відкриваєш дисплейчик на камері, от ти купив камеру, купив там кроп-сенсор у ній, да, хорошо, на ній ще об'єктив, який подвоює вартість цієї камери. Потім, ну, звісно, мікрофон тут і на телефон, і на камеру треба підлаштувати. Але потім і дисплей тебе не дуже влаштовує. Щоб побачити те зображення, яке я бачу на своєму телефоні, треба пришпандьорити 7-дюймовий виносний дисплей по-хорошому. І там дійсно себе якось скадрувати. Отже, виходить так, що зібрати, відтворити те, що вже може телефон, правда, на фронтальну камеру, а не на основну, це вже треба зібрати собі, ніфіга собі, кіт. Ну от. Того, якби на не гарній фінансовому етапі моєму це не має сенсу, ніякого сенсу. Бо тут треба або вв'язуватися в серйозну бійку, або, ну, от знімати, як я знімаю, не париться. Ну, тобто, крок такий не проміжний, а прям серйозний. Тому на цьому я порозважався, подивився, зрізав інформацію, все класно, це Цікаве часопроводження, але по суті, я думаю, що це нічим мені не буде корисно. А от програма ця, ну, безмежно корисна. І, звісно, коли ще перевернути камеру телефона на основну від фронтальної, коли ти не бачиш дисплей, то якість значно краще. В чому саме краща якість? Тобто я все своє фотографічне життя вивчав світло. Мені цікава була фотографія з точки зору того, що в мене був такий сундук, такий прям, не знаю, може більше, ніж цей кадр. <laughs> Тобто така метрова, от такий він в ширину, да, тобто метрова така на коліщатках чемодан, в якому було три стійки, одна із яких ось оця от стійка, на якій світло кольорове, червоне. Таких зараз теж стоїть три, тобто це і є вони. <laughs> Це 2010 рік. І зараз у мене світильник світить на мене на батареєчках, да? А то були пихи, вспишки. Да? До речі, цікаво, як це на українській, спалахуйки. Ну от, значить, раз, два, три, теж троє, у мене були вспишки. І ці вспишки, вони, звісно, не постійно світились, а от сегментами, да? І ти налаштовував це світло, і в тебе виходило не кольорове світло, а саме просто світло, яке малювало там фігуру людини, підсвічувало, ти користувався різними схемами, або там долбив по одній і тій ж самій, просто різних людей. Ну і це було найкраще, що є в фотографії. Яка б у тебе там херова не була матриця, у мене камери були професійні, але старі. <laughs> Ну, бо їх так тільки й можна купити. Беушна, старенька, але це желізний, величезний Nikon з суперкласним різким вполтинничком. І це все, ну, коротше, там просто одне задоволення працювати було з цими камерами, але там було там скільки? Там 8 чи 10 мегапікселів. Тобто мегапікселів було тоді мало, але апарат був внушительний. Ну от, це моє захоплення було тоді. І зараз теж, ну от я ставлю освітлення. На мене світить тут софтбокс, я думаю, в окулярах моїх видно трохи його. Одне світло світить мені от на цю контурову червону лінію з боку мене, і фіолетовий підсвічує задній фон. Так підсвічує, щоб нічого не було зрозуміло. І от ціль цього світла, щоб матриця реалізувала все, що вона може. А як зробити так, щоб матриця реалізувала все, що може?
Це опустити світлочутливість до мінімуму. Так само, як я знімаю своїми камерами Canon, я ставлю ISO 100, це мінімальне ISO, і не треба там відтворювати шуми, витягувати там 1600, 3200, там 5600, 10200 ISO. Ну, тобто, чим модніша зараз камера, чим дорожча, чим новіша, тим на вищому ISO вона може витягувати якісну, безшумну картинку. Але нахіба створювати складні умови, а потім задорого їх вирішувати? Просто ставимо світло і все красиво. Ну, безумовно, є випадки, коли тобі треба комерційна зйомка, а можливостей поставити світло там, наприклад, немає. Не знаю, на свадьбі, там, десь там, у когось там. У професійних діячів у сфері зйомки. У мене ж, ну, друга історія. Я, типа, відеоблогер, да? Я можу все собі красивенько, уютненько поставити і радуватися життю. Тобто я опускаю ISO і ми лабаємо, да, записуємо відео. Головне, щоб звук був якісний. І все б було б добре, якщо б я знімав на основну камеру телефону. Там мінімальне ISO навіть не 100, а 34 чи 32. Ми ставимо 32 і шуму в тінях немає. Ну, бо ми зменшили ISO куди, зачем, откуда шум? Думав я собі завжди. Але коли я переходжу на фронтальну камеру, ISO, звичайно, набагато менше. Бо сенсор селфі-камери значно менше, ніж основної. Він по діагоналі вдвічі менше. Тобто фактично в 4 рази менше по площі. Так от, цей сенсор опускає ISO вдвічі. Ну, от як діагональ вдвічі менше, так і стоп, да, там було 34, от він 20. Але це не позбавляє нас від шумів. Тобто, <laughs> коли я дивлюсь там на якісь обої, на якусь фактуру за собою в тінях, то вона живе. Вона оце ISO, вона шумить. На жаль, при збільшенні. Тобто, селфі-камера навіть при мінімальному своєму ISO не дає чисту картинку. Тобто світлом вирішити все не вдасться. Ну, якщо все засвітити, тобто, умовно кажучи, При світлі на дворі питань взагалі нема. Тобто шуми є на білих поверхнях, ну, світлих поверхнях і в темних поверхнях. Так от, в темних поверхнях шум набагато більше видно. От, хоча, знову ж таки, в ній видно і <laughs> на недосвідчених. Не вибілених, не витемнених, але і в посередніх. Ну, от це реальна єдина проблема, яка є в фронтальній камері iPhone 14. Насправді я думав, що можна придбати iPhone 16 і селфі-камера буде краще, але ChatGPT мені сказав, що в моїй, це вже четвертий сенс, наверное, на сьогодні, в моїй камері, селфі-камери, з'явився автофокус. До того автофокусу на селфі-камерах в айфонах не було. Там буквально там в 13-му ще не було. А на 16-му айфоні з'явився стабілізатор. Там п'ятиосьовий, не знаю, як він. От стабілізація зображення. Тобто оптична, тобто, ну, навіть не оптична, як, ну, тобто механічне, да, можемо так сказати, не цифрове, що він, типу, ріже картинку, там кропить по 10% і, типу, стабілізує, а іменно механічне. Тобто, фактично, ця камера плаває. Ну, як основні камери, да? До речі, ширококутна, по-моєму, теж не плаває, вона, типу, так і лежить. А от основна, вона, очевидно, вона з п'ятиосовою стабілізацією. Вибачте, з світосильною оптикою, з великим сенсором. В тому її якби і красота. Чого селфі-камера завжди буде гірша. Так от, чудо не відбулось. Стабілізація, як ви бачите, коли <laughs> телефон стоїть на штативі, нахер не нужна. А світосила, розмір матриці, навіть сама матриця, в принципі, не змінилась в 16-му. Отже, чекаємо 17-й, подивимося, що буде там. Але, звісно, ну, що я чув з приводу поліпшення в 17-му, здається, там будуть всі три камери основних, да, ширококутна, стандартна і телеоб'єктив. Вони всі три стануть 48 пікселів. Якщо така ідея буде і з приводу селфі-камери, то може вони дійсно там всю архітектуру поміняють і може селфі покращиться. Але поки що буде шум. Ну, а на цьому все.
Я вибачаюсь, але ці грьобані прильоти, коли ти до 5 ночі не можеш спати, вони аукаються. Це ще добре, що я сьогодні проспався часов до 11. На жаль, не у кожного є така можливість. Ну, а на цьому все. Дякую, що послухали, хто дослухав, хто вижив. От. Мені приємно, що у мене вийшла моя ідея. Я підтримую челендж <laughs> свого конкурента, і наче як в мене це все вийшло. Притом вийшло не на якийсь там стандартний Reels, а на добряче таке відео. Дякую вам. На все добре.